Голові міжфракційної групи "Врятуймо вугільну галузь".
Захистимо вугільну галузь. Шановні шахтарі, те, що відбулося протягом того, як ми з вами розсталися недавно, три тижні тому, під Кабінетом міністрів, коли ви прийшли з законною вимогою і з протестом проти того свавілля, яке влаштував уряд своїм бюджетом, далі продовжувалося те саме. Було зустріч з прем'єр-міністром, представники вісім народних депутатів, були представники всіх профспілок, міністри. Прем'єр дав доручення Демчишину сформувати групу і напрацювати меморандум. Що ви думаєте, сталося далі? Меморандум був напрацьований. Мало того, під тим меморандумом стоїть підпис Демчишина, де чорним по білому записано виділити в п'ятнадцятому році дотацію вугільникам, вугільній галузі два мільярди гривень. І що ви думаєте, відбувається далі? Демчишин і народні депутати наполягли на тому, щоб це було подано до Міністерства фінансів і до уряду прем'єр-міністру. І натомість це найгірше зло, яке засіло там, куди ми зараз підемо разом з вами, прем'єр-міністр, він ігнорує повністю вимоги всієї вугільної галузі. Він не тільки не подав запропоновану пропозицію два мільярди, а й на зустрічі з фракцією, коли, яка відбулася в п'ятницю, отут, внизу, в залі, під куполом Верховної Ради, він сказав, це не моя справа, це справа міністра Демчишина. А ну давайте відповідь, чому ви не внесли це в бюджет. Натомість мною було написано п'ять листів в Комітет по паливно-енергетичному комплексу, де була вимога залишити дотацію цьому році два мільярди гривень. До речі, в ці два мільярди гривень входить не тільки дотація, а входить добудова Нововолинської шахти, входить підтримка на закриття шахт, тих, які заплановано було вже давно. Входить багато інших виплат. Входить не тільки це, а й те, що було внесено урядом, до речі, також не погоджено зовсім ні з профспілкою, ні з ким, ні, ні з депутатським корпусом, про те, що підвищити ще на п'ять років пенсійний вік. Треба, напевно, заставити оцих архарівців, які там сидять в уряді і думають, як їм в теплих кабінетах живеться. Заставити їх піти в шахту, хай вони там попрацюють пару років і потім будуть думати, чи можна, чи не можна підносити на п'ять років ще пенсійний вік людям, які в жахливих умовах живуть. Та я думаю, їм одного дня там буде достатньо. І ми заставимо разом з вами їх туди спуститися в шахту, якщо вони добровільно не захочуть. Що відбувається далі? Далі вчора було засідання міжфракційне, що робити з бюджетом і з тими п'ятью законами, які мали голос-, мають голосуватися сьогодні в Верховній Раді. Знову керівнику нашої фракції Луценко було покладено на стіл ще раз вимоги від міжфракційного депутатського об'єднання.
Два мільярди гривень має бути закладено в цьому бюджеті. Цей нелюдський закон про пенсійний вік має бути скасований. Передано знову до уряду. І що ви думаєте, вони там засідають? Це от, виявляється, це одна вимога із всіх багатьох-багатьох вимог, отаких от маленьких. І знову прем'єр-міністр і Демчишин ігнорує вугільну галузь. Та скільки ми будемо терпіти таких Демчишиних і Яценюків, які взагалі думають, що вони Бога за гору, за пазуху чи за бороду схопили. Вимоги, ми всі з вами були на Майдані. Які були вимоги? Влада з людським обличчям. А тепер яка влада прийшла? Це людське обличчя, коли ігноруються елементарні вимоги. Коли дітей нема за що годувати. Три місяці зарплату не виплачують. Куди такі уряди годяться? Абсолютно правильна вимога, і підтримую вас у цьому. І якщо сьогодні не буде проголосований зміни до бюджету і не буде виділено абсолютно заслужених усім два мільярди гривень, такі Демчишини, такі Яценюки повинні йти у відставку. Скільки можна їх терпіти? І я думаю, що шахтарі здатні поставити такі серйозні вимоги. І ми, народні депутати, просимо вашої підтримки, тому що знову половина більша депутатського корпусу – це ставленики олігархату, які думають, що вони зманіпулюють і державним бюджетом, і знову закладуть собі гроші на те, щоб їх розкрадати. Але без вашої підтримки оці адекватні, нормальні депутати, які вийшли в наше депутатське об'єднання, вони одностайно підтримали те, що якщо не будуть включені вимоги по дотації вугільної галузі, ми не будемо голосувати за цей антилюдський бюджет. Без вашої підтримки нам буде важко. Я би попросив вас зараз, дійсно, до шістнадцятої години тут пусті стіни. Вони все одно не будуть нас чути. Я спробую домовитися з Гройсманом і буду вимагати від нього разом з керівниками інших фракцій, які нас підтримують, щоб була пряма трансляція, щоб ми чули, що там відбувається, щоб ми могли вчасно реагувати на те, що і, і щоб ви побачили, як уряд буде представляти бюджет. Що він скаже там знову? Знову збреше, як бреше щодня, про покращення життя уже, про те, що економіка росте, про те, що всім добре живеться. Я думаю, що зараз в Міністерстві фінансів, яке знаходиться в Кабінеті міністрів, в Міністерстві економіки, яке знаходиться в Кабінеті міністрів, у самого прем'єр-міністра відбуваються наради по тому, включати чи не включати бюджет. І ми повинні, вони повинні нас там почути. Я пам'ятаю, як вони злякалися, коли ви своїми касками стукали під Кабінетом міністрів. Вони казали: ой Боже, що ж нам робити? Давайте ми їх послухаємо. Я думаю, зараз ми повинні здійснити серйозний тиск на уряд і на Яценюка, для того, щоб він включив все-таки заслужені наші, зароблені кошти.
В державний бюджет ці зміни, які готуються. І не тільки ці кошти, а ті кошти, які вам повинні повернути у вигляді заробленої вже заробітної плати. Як можна не платити зароблене вже? Собі, напевно ж, платить все, що треба. Тому наші вимоги мають бути абсолютно послідовними і жорсткими. І я маю велику надію, що разом з тими свідомими депутатами, які організували наше міжфракційне об'єднання, разом із профспілками, разом із кожним із вас, ми витрясемо з них заслужені наші кошти. Слава Україні!